100 тактичних дронів передасть столиці України німецька компанія. Це техніка нового покоління, яка здатна вирішувати різні завдання. З Києва вона вирушить на фронт до українських захисників. Таким є результат домовленості київського міського голови Віталія Кличка з інвестором і керівництвом компанії. Переговори відбулися на щорічному саміті інституту Стерна Стюарта. Цей аналітичний центр має великий вплив на формування політичної думки в Німеччині.
Це вкрай важливий такий крок, і ми дякуємо всім, хто підтримує нас, тримає кулаки за нашу країну і робить все для того, щоб, розуміючи те, що ми захищаємо не тільки свою батьківщину, захищаємо Європу.
Київський міський голова – один з ключових спікерів на саміті. У своєму виступі «План Маршала 2. Як швидко почати відбудову України» Віталій Кличко звернувся до політиків та бізнесменів з усього світу, які зібралися тут. Ще один майданчик – Вестфальська мирна конференція у Мюнстері. Одна з основних тем – постачання далекобійної високоточної зброї, яка так потрібна зараз Україні. Співрозмовник – міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Київський міський голова знов звертається до аудиторії. Альтернативи, окрім ефективної та потужної підтримки України, у цивілізованого світу немає, бо Путін не зупиниться у своїх імперських амбіціях. Кінець цитати. За словами Кличка, європейці зараз це розуміють вже набагато краще, ніж ще рік тому. З проханням невідкладно передати нашій країні ракети «Таурус» брати Клички мали змогу звернутися до канцлера Німеччини Олафа Шольца на заході, де збираються провідні політики і громадські діячі. А голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн переконували у необхідності підтримки вступу України до ЄС як гарантії миру та безпеки у Європі. Також очільник столиці України підписав угоду про партнерство зі столицею Німеччини. На знак важливості для Берліна співпраці з Києвом та на знак солідарності з українцями відбулася церемонія проходження мерів двох міст через Бранденбурзькі ворота. Очільники міст обговорили, зокрема, і подальшу допомогу та передачу Берліном Києву міських автобусів та комунальної техніки. Йшлося й про сприяння німецької столиці у створенні у Києві муніципального центру протезування для військових. Віталій Кличко зазначив, що медична допомога, протезування, реабілітація захисників – дуже важливі питання для України. І співпраця з Берліном, яку в цьому напрямку розвиватиме Київ, допоможе багатьом пораненим українським бійцям. Німецька столиця прийняла велику кількість українських біженців і тут продовжать допомагати їм. Наразі в Берліні мешкають понад 65 тисяч наших співгромадян.